В Чикаго розпочав свою роботу з'їзд Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Вже виступив лідер партії і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Він ретроспективно зупинився на п'ятдесяти роках, коли він і американці, він і демократи були поруч, будуючи сучасні Сполучені Штати Америки. Президент Байден нагадав про те, як українці борються проти російської агресії, і як Сполучені Штати Америки допомагали, допомагають і будуть допомагати українцям. Він також, підтримуючи балотування від демократів Камали Харріс і Тіма Волца на посаду відповідно президента, віце-президента Сполучених Штатів Америки, сказав, що Камала Гарріс не схибить, вона була, є і буде з американцями в будівництві майбутнього Сполучених Штатів Америки.